Мабуть, так бувало в кожному класі. Усе йшло як завжди, і раптом новенький. Ніби й людина як людина. А все одно, що прибулець, нічого про нього не відомо. Єдиний спосіб дізнатися про чужинця більше – поспілкуватися з ним. Новенькому життєво необхідно, аби на цій незнайомій планеті його хтось підтримав. Допоможи освоїтись. Розкажи про школу, вчителів, про традиції, порядки. Йому дуже потрібна ця інформація. Розпитай про нього самого, про колишню школу, про місто. Можливо, в майбутньому ви подружитеся. А якщо і ні, твоє добре ставлення і поради точно не забудуть. А може бути і інакше. Новеньким стаєш ти. Уяви, що ти змінив школу, секцію, двір або місто, чи навіть усе одразу. Суть одна. Ти новенький, ти незнайомець. Про тебе ніхто нічого не знає. Отут діти часто і припускаються помилки. Вони прагнуть здатися іншими, не такими, як є насправді, крутішими чи смішнішими. Але за цією маскою нові друзі можуть не розгледіти твоїх справжніх якостей. Навіть якщо й привернеш увагу, ти не зможеш постійно видавати себе за іншу людину. Колись ця маска тобі набридне, і ти захочеш стати собою. Чому б не зробити це одразу? Може, саме таким ти комусь сподобаєшся, адже значно приємніше, коли хочуть дружити з тобою, а не з тим, чию роль ти граєш. Новенький. Отже, ти вперше в новій школі. Заспокойся. Твоє хвилювання цілком нормальне. Усі нервуються перед чимось новим. І дорослі, і діти. Це як перед стрибком у воду. Потрібно просто заспокоїтися і зробити крок уперед.
Згадай наше кориснюче правило. Зберігай спокій. Завчасно продумай свій зовнішній вигляд. Бо, може, проведуть тебе за розумом, а зустрічатимуть за одягом, не сумнівайся. І не лише за одягом, а й за твоїм виглядом загалом. Одяг має бути акуратним, а постава прямою і впевненою. Отже, ти заходиш у клас, кажеш «Привіт, я Петрик» і всміхаєшся. Або ж тебе представляє вчитель, так іще краще. Головне – бути дружелюбним. Тільки не чекай, що тебе одразу приймуть. Класу теж потрібен час. Наберися терпіння, і все вдасться. Новенький – це ніби квітка, яку пересаджують в інше місце. А ти ж знаєш, що кожній рослині треба пустити коріння. От і новенькому так само. І не чекай, що воно виросте миттєво. Комусь на це вистачить кількох тижнів, а комусь і півроку знадобиться. А що потрібно квітці, щоб швидше прижитися? Правильно, догляд, тобто уважне ставлення до самого себе. Ось кілька підказок про те, як швидше пустити коріння на новому місці. Не задирай носа, задавак ніхто не любить. Але й не тушуйся, тихонь теж не дуже поважають. Не повторюй у кожному реченні, а от у моїй школі. Таким чином, ти щоразу підкреслюєш, що нова школа для тебе чужа. Постарайся менше якати. Не хвалися своїми заслугами і досягненнями. Краще не словами, а справами доведи, хто ти. І, звісно, не варто приписувати собі неіснуючих перемог. Рано чи пізно все відкриється, а за липовий чорний пояс може й на горіхи перепасти. Варто поцікавитися в однокласників про шкільні гуртки і про те, хто які з них відвідує. Звісно, ти можеш просто поглянути в розклад, але ставлячи питання, ти отримуєш більше інформації, які гуртки цікавіші і популярніші.
До того ж, так ти дізнаєшся, які інтереси в твоїх майбутніх друзів. Постарайся однаково спілкуватися з кожним. Будеш постійно чіплятися з питаннями до однієї людини, можеш їй набриднути. Якщо найближчим часом у школі намічається якась подія, постарайся взяти в ній участь. Так ти зможеш познайомитися з більшою кількістю людей, проявити себе. Тільки не перестарайся. Спілкуйся. Стоячи в кутку, друзів не знайдеш. Налагоджуй зв'язки. Шукай спільні інтереси. Новенький. Та як бути, якщо навіть попри всі зусилля тебе все одно не сприймають? День, два, місяць, а ти досі новенький, досі чужак. Тут треба реально задуматись про причини. Їх може бути декілька. Причина перша. Не люблять замазур, ябед, хвальків, жаднюг та скигліїв. Якщо це точно не про тебе, тоді причина друга. Твої інтереси зовсім не збігаються з інтересами класу. Наприклад, ти любиш реп або джаз, а твої однокласники слухають тільки класичну музику. Чи, може, весь клас днями стирчить у шкільному театрі, а ти щиро не розумієш цих кривляк. Розбіжності бувають різні. Рецепт один. Спробуй дізнатися якомога більше про те, що їх цікавить. Це не забере в тебе багато часу. Можливо, ти зміниш свою думку. До того ж, будеш у темі і зможеш підтримати розмову. А це вже чимало. Головне, будь дружелюбним. І говори обґрунтовано. Повір, це одразу змінить ставлення однокласників. Ти більше не будеш невидимкою, тобою зацікавляться. Якщо нічого не допомагає, можливо, все-таки варто змінити місце навчання і вибрати школу за інтересами, а не за місцем проживання. Але в будь-якому разі на новому місці тобі знову доведеться налагоджувати дружні стосунки.
Подумай, чому в старій школі все пішло не так, і не повторюй помилок. Сподіваюсь, тобі все вдасться, і ти знайдеш багато друзів на новому місці.